Всім привіт! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. Мене звати Krystyna і це перше відео із серії уроків, в яких ми будемо разом вчити нідерландську мову. Сьогодні ми почнемо з 20 основних слів, які ви часто зустрічатимете у повсякденному житті, незалежно від того, чи ви хочете вивчити нідерландську мову для роботи, навчання або просто для задоволення, ці відео допоможуть вам почати. Почнемо з першого уроку. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо в нідерландській мові, це «я». Воно означає «так». Повторюйте за мною. Я. Я. Наступне слово «не». Це означає «ні» українською мовою. Говоримо разом зі мною. Не. Не. Тепер привітання. Hallo. Українською це означає «привіт». Повторюйте за мною. Hallo. Hallo. Ще один спосіб привітатись – це goedendag, що означає «добрий день». Скажемо разом. Goedendag. Goedendag. Для ранку вітання у нас є Goedemorgen, що означає «добрий ранок». Повторюйте зі мною. Goedemorgen. Goedemorgen. Близько полудня ми говоримо Goedemiddag, що означає «добрий день». Повторюйте разом зі мною. Goedemiddag. Goedemiddag. А от увечері ми говоримо Goedenavond, що означає «добрий вечір». Повторюємо разом зі мною. Goedenavond. Goedenavond. Перед сном ми говоримо Goedenacht, що означає на добраніч. Говоримо разом. Goedenacht. Goedenacht. Коли ти прощаєшся, то ти говориш Tot ziens, що означає до побачення. Повторюй за мною. Tot ziens. Tot ziens. А tot morgen означає, наприклад, до завтра. Тому давайте скажемо разом. Tot morgen. Tot morgen. Дякуючи комусь, ви можете сказати, наприклад, dank u wel або ж bedankt, що в обох випадках означає дякую. Повторюйте за мною. Dank u wel. Dank u wel. А тепер bedankt. Bedankt.
Коли ви про щось ввічливо хочете попросити, то ви говорите alstublieft, що означає «будь ласка». Давайте скажемо разом alstublieft, alstublieft. І коли тобі дякують, ти кажеш graag gedaan, що також означає «будь ласка». Повторюйте за мною. Graag gedaan. Graag gedaan. Тепер кілька запитальних слів. Wat означає що. Говоримо разом. Wat. Wat. Wie означає хто. Повторюйте разом зі мною. Wie. Wie. А якщо ви хочете сказати чому, то вам просто сказати треба waarom. Говоримо разом. Waarom. Waarom. Hoeveel означає скільки. Повторюй за мною. Hoeveel. Hoeveel. Якщо ви хочете бути ввічливим, ви можете сказати, наприклад, excuseer, що означає вибачте. Говоримо разом. Excuseer. Excuseer. Ну і нарешті саме останнє слово це het spijt me, що українською означає мені шкода. Повторюйте за мною. Het spijt me. Het spijt me. На цьому ми завершимо наш перший епізод «Вивчаємо нідерландську з базових слів». Дякую за перегляд і сподіваюся, що ви вже почерпнули для себе кілька корисних слів. Але ми ще не закінчили. Слідкуйте за нами в Instagram, де ми будемо публікувати короткі картки, щоб освіжити вашу пам'ять найближчими днями. Слідкуйте за нашою сторінкою, щоб отримувати нові оновлення. Ну і, звичайно, не забувайте підписатися на наш YouTube канал і вподобати це відео, якщо воно вам сподобалось, звичайно. Є у вас пропозиції щодо слів або інші відгуки, повідомте у коментарях. І до наступного разу! Продовжуйте вчитися!